Так. Гросмейстер з Польщі. Так, і він також стрімить, як і я, Збігнєв Паклеза. Вітаємо Збігнєва. Поїхали. Цікаво, чи пишеться у моїх опонентів така сама штучка, коли я стрімлю. Так, ну, Збігнєв, ну навіщо грати це, м'яко кажучи, неподобство. Ага. Чого я цей старий повинен напрягатися? Там, де не хочу напрягатися. Чи кінь де п'ять треба грати? Можливо, кінь де п'ять треба грати. До речі, якщо хтось переглядає паралельно, ось також відкриває chess точка ком і дивиться, скажіть, чи пише отаку штуку у вас також, що I am, точніше, Віктор Скляров веде стрім-трансляцію. Тому що в стрімерах я повинен відображатися, скоріш за все. Ось, да, в стрімерах я є. Ось, і Хікару є, ну і тут можна дивитися, і ось також мій опонент є. Значить, повинно відображатися. Це одна з обнов chess точка ком, до речі. Так, ну в цій позиції знову таки оцінка рівність, але білим вже треба трошки точніше грати, щоб не потрапити в просак. Шкода, що я на рандомній партії в Бліц палю цю розробку. Ну ладно, ніхто не знає. Точніше, знав би, де впадеш, постелив би соломінку. Так. Тепер чи треба мені бе п'ять грати? Ну, по-людськи хочеться зіграти бе п'ять. Тобто це дуже слабкі пішаки, і тура зараз втече, я не зможу бе чотири зіграти, тому що просто поб'ють. Ось. Так. Тура де один. Ну, я слоном завжди це поле заберу, якщо захочу. Прям навіть зараз це можу зробити. Кінь захищає тут. Ну, все стоїть дуже непогано. Профілактичний захист ніколи не заважає. Єдине, зараз тепер таку штуку треба не зівнути, коли буде тура тут. Да, бачимо, що опонент на неї дуже сильно розраховує. Тому доведеться так зіграти.
Ну, взагалі зараз так і так треба зіграти. Тому що слон доволі активний на цій діагоналі. Цей слон взагалі бик. Так, кінь аш два. Хочуть мого бика виміняти. Але може еф п'ять зіграти взагалі. Щоб це поле забрати. Кінь еф три, так, слон аш чотири. Це все довго і неправда. А ще еф п'ять я якісь там погрози якості ловлю. Хм. Відповідальний момент партії. Ну ладно, давайте еф п'ять зіграємо. М. Прям так одразу еф чотири. Так, ну можна так-так, в принципі. Можна десь е п'ять підготувати. Так, ну відчуваю, що в мене хорошо. Ладно, давайте поки слона перетягнемо. Так, тепер на поле жі п'ять нікого не пустимо. Зараз ще так зіграти. Так. Питання, де вигравати. Так, чи треба мені міняти чорнопольних? Не думаю. Так. Тут я стою, скоріш за все. Хоче закривати, окей, слон буде дурачком. Якщо поб'є, поб'є, знову-таки ці пішаки всі поля контролюють. Тури також полів вторгнення не мають. Так. Це вже дуже хороша позиція в мене. Яку я навряд чи вже програю. Але питання, де вигравати. Так, ну він тягне коня на е три, очевидно. Я тоді так, щоб на такий хід зіграти так і так. Так, ну знову, в мене хорошо, але невеличка проблема з годинником. Так, що робити, що робити? Давайте поки сюди. Треба думати, як другий фронт відкривати. А, він сам його відкриває.
М Поки так. Так, ну... Так, ну я нічию запропоную, тому що прориватися тут особливо не зрозуміло де. Так, ну зараз опонент може догратися. Якщо відхиляє нічию в таких позиціях, то це вже його невеличкі проблеми. Але нічого нема. Після слона чотири король F два я стою, він мене не пустить на той фланг. А, він нічию запропонував. Да, нічия, ну все одно хороший результат, гросмейстер дві тисячі вісімсот п'ятдесят, і причому, ну, я підтискував, тобто на секундах знайти правильний план не дуже просто. Ось. Якби щось пішло по-іншому, можливо б я десь зміг виграти. Але знову таки, по дебюту жодних проблем не мав.